Легітимність влади, повернення територій та перемовини з Путіним. Такими були основні тези інтерв'ю британського журналіста Пірса Моргана з президентом України Володимиром Зеленським. Сам же журналіст зазначив, що розмова вийшла напрочуд відвертою, показовою і новинною. То що ж розповів президент? Зеленський розпочав з кількості вбитих людей за час повномасштабного вторгнення. Понад 45 тисяч загинули та близько 390 тисяч отримали поранення. І наголосив, що Путін убив десятки тисяч цивільних, і більшість з них були російськомовними. Чи не найбільш дискусійним стало питання проведення виборів в Україні. Зеленський нагадав, що його обрали 73% населення. І наголосив, що відкритий до будь-яких виборів. Проте висловив побоювання, що ці вибори можуть бути вигідними для ворога.
Зрозуміло, що я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною. А якщо відверто, так воно було до війни, і так воно було раніше, коли у них була друга партія в нашому парламенті, вони керували повністю цією партією, вони впливали на парламент України і робили все, щоб Україна ніколи не обрала європейський шлях.
Гарант додав, що як тільки війна закінчиться, закінчиться гарячий етап війни і закінчиться воєнний стан, тоді призначать вибори. Щодо повернення окупованих територій, Зеленський заявив, що станом на зараз Україна не може цього зробити.
Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Це не сьогодні.
За його словами, тієї підтримки, яку надають партнери, недостатньо для повного витіснення російських військових з української землі. Також він зазначив, що окуповані території повернуть комбінованим шляхом – військовим та дипломатичним. Не оминули в розмові й питання переговорів з Росією. Зеленський каже, що готовий до перемовин з Путіним, якщо це буде єдиний варіант для досягнення миру в Україні. Водночас гарант додав, що його особисте ставлення до Путіна не має значення.
Я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом.
Зеленський також наголосив, що РФ спробує вести переговори напряму з Трампом, заявляючи, що це війна НАТО проти Росії. Та зазначив, що Захід не втратив жодного солдата завдяки Україні, бо ми зупинили РФ на нашій землі. Щодо гарантій безпеки для України, Зеленський перерахував кілька пунктів, серед яких членство в НАТО та можливе надання ядерної зброї. Президент заявив, якщо війна затягнеться на роки чи десятиліття не з нашої вини, а з вини партнерів, то Україна проситиме ядерної зброї. Окрім того, Зеленський зазначив, що коли від американських політиків лунають заяви на кшталт «Ми дали Україні мільярди, де ж ці гроші?», виявляється, що більша частина цих грошей залишається у США.
Сотні мільярдів грошей Україна ніколи не отримає.
Перше. Частина тих грошей, про які кажуть Сполучені Штати Америки, вона фінансувала виробництво Сполучених Штатів Америки. Так, компанії, які виробляли зброю. Безумовно, вони сказали, що вся ця зброя для України. І, безумовно, ми за це вдячні, за цю зброю ще раз.
Зеленський також зазначив, що США виділяли Україні пакети військової допомоги. Таким чином вони змогли оновити своє озброєння, а за виділені кошти виробили нову та сучасну зброю. Щодо подальшого розвитку подій, Зеленський каже, що Україні буде дуже тяжко вистояти, якщо війна знову прийде. Тому президент постійно наголошує на безпеці.
Чому я завжди підкреслюю такі гарантії безпеки, щоб ця людина ніколи не повернулася. Я просто не хочу такого ще одного виклику українцям. Не треба вже долі перевіряти їх міцність, нашу міцність. Мені здається, що достатньо.
Гарант вважає, що чим швидше закінчиться війна, тим щасливішими будуть люди всюди. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.